Зараз ми пограємося із уявою дитини, із її відчуттям, наскільки вона відчуває все своїм тілом. Запропонуйте дитині зайняти спокійне, зручне положення тіла. Я би рекомендувала сидячи. І зараз ми будемо відчувати кожною частиною тіла те, що намалює уявлення, те, що намалює мозок. От ти босими ніжками йдеш по пісочку. Відчуй, він гарячий чи прохолодний? Цей пісочок мокрий, бо він в морі, чи сухий? Він мілесенький або крупний і він колиться. А от травичка, яку відчувають твої ніжки. А от хутряні шкарпетки, що зв'язала бабуся. Твоя бабуся, інша бабуся. А от ти відчуваєш, як твоїх ніжок дотикаються штанці або спідниця. А от твої ручки торкаються кошенятки. Як тобі його хутрячко? А якого кольору шірстка у цього кошенятки? А може це цуценя? Пограйся з цим цуценям. Відчуй долоньками, як вони торкаються цього кошенятки або цуценятки. А уяви, що ти лежиш на сонечку, на ковдрі або прямо на пісочку. Доторкнись до цієї ковдри або рушничка. Якого вони кольору, які вони на дотик, а пісочок. А є різниця між дотиком ручками чи дотиком ніжками? А понюхай цей пісочок. Чим він пахне? А от ти тримаєш у руці морозиво, і твій язичок лиже це морозиво. Яке це морозиво? Тверде, чи воно вже тіче від твого жаркого дихання? А от твоя щічка і твої вушка відчувають дотик волосся. Це мама цілує свою кохану дитинку. Пахне мамою.
А от ти тримаєш книжку у долонях. Шуршать сторінки. Що за казка на сторінках улюбленої книжки? А може, це нова книга з книгарні? Чим вона пахне? Відчуй запах фарби книжки. А отже фарби з твоєго стола. Які це фарби? А на колір? А що ти будеш малювати цими фарбами? Що ще ти хочеш відчути на дотик? Ти хочеш відчути це щічками, чи ручками, чи ніжками? Прорисуй, уяви, промалюй, уяви цей дотик, відчуй його своїм тілом. Опиши, що ти відчуваєш? Де ти вперше відчував цей дотик? Чи подобається він тобі? А уяви, якою ти будеш дорослою людиною. Яка ти на зріст? Волосся довге в тебе, якщо ти дівчинка? А чи є в тебе родина? А в тебе є діти? Скільки в тебе дітей? Хлопчики, дівчата, або і ті, і ті? А якою працею ти хотіла би займатися? Чи задоволена ти, задоволений ти своїм життям, своїм дорослим життям? Чи схожий ти на свого тата? Чи схожа ти на свою матір? Посміхнися собі дорослому і скажи йому: привіт! Дуже скоро ми зустрінемося. Я радий, я рада тобі.